Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Мішіньов Руслан Сергійович, позивний Тихий, солдат, командир другого механізованого відділення, командир машини другого механізованого взводу восьмої механізованої роти третього механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Степківка Первомайського району Миколаївської області. Зростав у дружній родині. Мати Людмила Олександрівна – бухгалтер за фахом, батько Сергій Миколайович – тракторист, молодший брат Віктор – водій фури. З дитинства Руслан був чуйним, добрим, енергійним і працьовитим хлопцем. Навчався у Степківській загальноосвітній школі першого-третього ступенів, нині Степківська гімназія, а згодом у Маринівському професійному аграрному ліцеї, де здобув фах тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, слюсаря з ремонту сільгосптехніки та водія. Любив спорт, грав у футбол за сільську команду, захоплювався риболовлею. Був одружений. Разом з дружиною Валентиною виховували двох дітей – сина Вадима дві тисячі чотирнадцятого року народження та доньку Ольгу дві тисячі сімнадцятого року народження. Руслан був турботливим батьком, люблячим чоловіком і справжньою опорою та світлом для родини. Добрий, лагідний, щирий і водночас дуже сильний. Він завжди думав про інших більше, ніж про себе. Працював підсобним працівником у ТОВ «Альтернатива», а у вільний час підробляв у таксі. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Руслан не залишився осторонь. У грудні дві тисячі двадцять другого року отримав повістку, пройшов військово-лікарську комісію та третього січня дві тисячі двадцять третього року вирушив до навчального підрозділу. восьмого січня склав військову присягу у військовій частині А тисяча вісімсот дев'яносто, а вже чотирнадцятого лютого прибув до лав окремої президентської бригади. Навіть під час коротких відпусток Руслан думав про побратимів, переймався їхньою долею. Він був людина світлої душі, справедливий, чесний, надзвичайно відповідальний, сильний, мужній, любив порядок, завжди тримав слово і ніколи не проходив повз чужу біду. Він жив по совісті, цінував родину, любив Україну. Для нього життя мало сенс тоді, коли можна допомогти іншим і захищати рідну землю. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання поблизу селища Урожайне Волноваського району Донецької області, Руслан загинув від осколкових поранень. Йому було лише тридцять років. Указом Президента України номер сімсот один слеш дві тисячі двадцять чотири від чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, Мішіньов Руслан Сергійович нагороджений орденом за мужність третього ступеня та відзнакою Головнокомандувача Збройних сил України «Хрест хоробрих» посмертно.
Руслан назавжди у нашому серці, як син, чоловік, батько і герой, який жив і любив щиро. Вічна пам'ять і слава герою! Слава Україні! Героям слава!